Відьми прасують свої сукні, чорти розмальовують обличчя. Так темні сили готуються до святкування Хеллоуіна. Щоправда, в ролі нечисті звичайні юнаки та дівчата. Уже сьогодні черкаська молодь розпочала святкувати переддень усіх святих. Однак цьогоріч студенти відзначатимуть його не так масштабно, як у минулі роки. Криза вдарила і по їхніх кишенях, тож бережуть кошти до Дня студента. Як до Хеллоуіна готуються спудеї, вірні традиції бачила кореспондентка ВІККА Новин Вікторія Курченко.
Любові Іванівні не втямки, чому ця молодь сьогодні розфарбована та в костюмах ходить.
А, ну, там ведьмы, собирается вся нечисть или как, да?
Там це у гримерці університету культури. Другокурсниця Інеса готується до Хеллоуіна ретельно. Це один з її найулюбленіших днів. Оригінальний святковий макіяж – її зброя на дні всіх святих.
Ну, я сегодня в образе такой маленькой <laughs> ведьмочки, можно так сказать. Ну, такой не совсем плохой, но и я могу, конечно, напугать, если нужно будет.
Дівчина святкує Хеллоуін ще зі школи, знає багато традицій, тож ділиться секретом, як у свято зустріти їй подібних, тобто відьом.
Если вы хотите вообще увидеть ведьму, то именно в этот день, раз в году, вы можете с ночи 31 октября на 1 ноября выйти в полночь на улицу. Нужно обязательно одеться шиворот на выворот и пройти задом наперед. До встречи!
Поруч теж тривають приготування, щоправда, тут пензлями не по обличчю малюють, а по гарбузові. Юнаки майструють головний атрибут Хеллоуіна – світильник Джека.
Кажуть, що була така людина, яку звали Джек, він дуже любив азартні ігри. І за це його покарав Бог. Диявол його не взяв ну, до себе в пекло, а Бог до раю.
Відтак в очікуванні судного дня Джек повинен був бродити землею, освічуючи собі шлях шматочком вугілля, захищеним від дощу звичайним гарбузом. Ідею для свого студенти шукали в інтернеті.
Такий от образ, що от вся внутрішність гарбуза, якби. Ну, якби зробив, щоб воно було більш страшнішим там.
Довго робили?
Дві пари.
Спочатку студенти планують полякати викладачів, а в ніч з 31 жовтня на 1 листопада обіцяють, продовжать розваги. Утім, не вся черкаська молодь святкуватиме Хеллоуін.
Ми православні люди, і ми вважаємо, що це свято, якби воно не наше, і ми повинні, ми ж патріоти, і ми повинні жити тільки, ну, і святкувати тільки наші свята.
Я ні разу в житті не святкував і не хочу святкувати.
Вікторія Курченко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.